Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», що на Тернопільщині. Південь Тернопільської області. Що, Жуля, змерзла? Південь Тернопільської області. І у нас морозець. Морозець конкретний. Показує, іду вже йду. Показує -9, але тут, напевно, показує на телефоні. Але тут, напевно, всі є 12. Бо ще й вітерець, то, напевно, всі 12. Тікаю до хати. Може, зараз у хаті з вами поговорю трішки. Зараз побачимо. Схід сонечка у нас такий гарний, небо ясне, ясне. Ой, тільки що дали відбій тривоги. Живемо далі. Так, друзі, готую сніданок собі. Собі, бо чоловік у мене зранку не снідає, то готую собі. О, дякувати Богові. А ні, я думала, що світло у нас виключили. І мені кільцева лампа світити не буде. Хоча мені таке здається, що без неї краще. Але нічого, що готую? Маю ось таку булочку. Булочка міська. Це у нас почала пекарня пекти новий, як би то сказати, сорт хліба. І що я буду робити? Буду робити гарячі бутерброди. Думаю, що це не для кого якась новина, якийсь особливий рецепт. Але мені сподобалося. Я вчора одну булочку зробила, але не було часу, навіть не часу, а не було зранку світла, щоб вам показати. І в хаті було темно і не було нічого видно. Тому зараз постараюся вам це все діло повторити, то, що вчора робила. Так, на дворі морозець. Жулька в хаті сидіти не хоче. Ніч видалася тривожною. Так як ми переживаємо за себе, переживаємо за дітей. Ну, що зробимо? Відкрила очі і дякую Богові, що відкрила очі. Роблю бутерброди. Ось така довгенька булочка, ріжу її навскізь.
Треба мені щось придумати. Знайшла, придумала. Скажу зараз для чого. Рушник під дошку для того, щоб дошка не їхала. Бо я не люблю, коли вона катається по столові. Так. Ножі в мене острі, друзі. Саме цей ножик, що в мене зараз в руках, це куплений. Але, як ви бачили вже в моїх попередніх відео, ножики я маю такі конкретні. Робота рук мого чоловіка. Так що так. Так, добре. Ось ці нехай залишаються. Тепер будемо готувати, формувати вже наші бутерброди гарячі. Сковорідка гріється, на кухні гріється, бо балон з газом застиг на вулиці. Тому розігріваю сковорідку на своїй старенькій плиті. Добре, цей ножик я відставляю. Візьму собі інший, але що хочу вам показати. Дивіться, ось це ножик куплений за 180 гривень. Дуже класний. Дуже класний. Лезо таке тверде, дуже добре. Цей ножик теж куплений, лезо вже тонше, не знаю за скільки грошей. Ну, бо не знаю, бо я його не купляла. Так. А ось такий ножик чоловік зробив сам. Відступлюся від бутербродів, дуже хочу вам показати, чим я на кухні працюю. Дивіться. Три ножики. Але ось за цей ножик я би його не продала, напевно, ні за які гроші. Дуже класний. Чоловік собі цей ножик зробив для розбірки туш свиней. Але, як би сказати, я його у нього свиснула. Тому свиснула, тому працюю ним на кухні. Але бутерброди я ним робити не буду. Бутерброди буду робити ось таким, що я купила. Що робимо? Масло.
Друзі, я роблю для себе і для чоловіка. Я не роблю для когось, тому роблю. <coughs> Ой, вибачте. Тому роблю без рукавиць. Так, ось так, три кусочки масла. Можна менше, можна більше, хто собі як любить. Майонезом не вартує мастити, бо на сковорідці майонез розпариться, це не духовка. Ну, та, в принципі, в духовку. Зранку вже їсти майонез, оті трансжири, ту пальмову олію, щось не дуже хочеться. Майонез ми давно вже не купляємо. Чому не купляємо? Просто пальмової олії там багато. Дочка сказала, щоб ми трішки менше вживали отої пальмової олії. Каже, якщо захочете, то собі одно яйце, 200 грам олії <clears throat> і собі зробіть майонез. І не купляйте оті трансжири. Ну, наразі ми прислухаємося до дітей, що нам діти радять. Діти тепер все ж таки розумніші, як ми у своєму віці. Хоч наша дочка наполовину від нас молодша, а ми вже такі у віці люди трішки, то маємо прислухатися, бо вони таки більше знають, як ми. Так, добре. Візьму я, візьму, візьму, візьму. Візьму я ось такий підносик. Ось такий підносик візьму. Поскладаю тут при стороні і буду продовжувати далі. Буду продовжувати далі. Так. Так, а далі у нас буде ковбаска. Ковбаска. Так тоненько-тоненько. Можна сказати, що на 1 міліметр, на 2. Так дуже тоненько різати. Я взагалі-то не прихильник ось цієї всякої державної ковбаси, а прихильник своєї, ту, що я роблю своїми руками. Але, як ви знаєте, ми свинки порізали, поробили трішки тушонки, трішки різних закруток і фаршу на ковбасу не хватило. Тому тепер я вже чекаю, коли будемо різати слідуючі свині. І буде ковбаска, і буде ковбаска, і ще багато буде рецептів.
Хто хоче спостерігати за мною, запрошую підписатися, поставити лайчик і будемо працювати. Будемо працювати, друзі, бо хто як не ми. Так, добре, друзі. Щоб не вийшло дуже страшно довге відео і не було дуже багато тої болтовні, то я відключуся, зроблю, тоді покажу. Бачите, друзі, у кухні горить вогник. Чим топимо? Маємо з кукурудзи качани, маємо дрова, чоловік поприносив до хати вчора. Жулька вже сидить коло кухеньки, бо змерзла. Ну і я, звичайно, в одному й тому самому халаті, бо я зранку так завжди одягаюся, щоб не змерзнути. Так, кулак качеників. Я не горда, я не боюся розтопити пічку. І трішки дров. І зараз буде сніданок. І зараз буде сніданок. Пічка у нас старенька, я вже це говорила. Так, добре. Щоб щось зготувати, я маю накласти качанів з кукурудзи. Знімаю круги. Можу вам навіть близько показати. Ось такі на кухні круги. Знімаю, щоб сковорідка. А сковорідка у мене ще старенька бабусина. Ось там, бачите, ось там горить вогник. Це я зняла сковорідку. Сковорідка бабусина, не тефалівська, тому, але вона мені замінює як тефалівську. Навіть мені здається, що я вже мала дві сковорідки нових з антипокриттям. Я ними працювала тільки на газі, все рівно вони мені того не дадуть, того жару, того ефекту, що ця сковорідка бабусина, що вона на ній нічого не прилипає, нічого абсолютно. Тому підпалила, горить, зараз розігріється, кидаю на сковорідку кусочок масла і буду смажити бутерброди. Так, друзі, сир на крупне вічко і ставимо зверху на ці бутерброди сира. Я ставлю так добряче.
То, що знайшлося в мене в холодильнику, верніше в морозилці, я витягнула. Він не такий, звичайно, як свіжий. Він так не хоче добре тертися, але нічого. Все рівно вже таки краще буде, як без нічого. Так. Ось такі будуть, друзі, бутерброди. Ось такий буде сніданок. Бачите, який? Буде смачно. Так, друзі, мої канапочки готові. Ось така вийшла смакота. Ну, не така, звичайно, як би мала бути. Бо добре сир не розтопився, а знизу вже трохи почали пригорати, бо то сковорідка якби. Але нічого. Сніданок буде. Так що кавуся. Так що готуйте собі сніданки, не йдіть на роботу голодними, бо зопсуєте желудок. Так як зробила я це я була таке собі поекспериментувала. Добре, дякувати Богові, що я вчасно зрозуміла це і зупинилася, і тепер снідаю і без сніданку. Чи то на роботу, чи то вдома вихідний, я нікуди не виходжу. Сніданок на першому місці. Очі пролупила, і зразу кава, і зразу щось, бодай кусочок хліба, все рівно треба поснідати. Так що я снідаю і біжу збиратися на роботу. Так як ви знаєте, що я вдома нічого не роблю, то я й сьогодні нічого не роблю. Ну, бо я така газдиня. Чоловік сидить, сміється, ну, бо я така газдиня. Ну, маємо то, що маємо. Я ходжу на роботу, та й то добре. Добре, що дякувати Богові, що годна ходити на роботу. Добре. На цьому якби все. Снідаю і побігла. Божого благословення вам, гарного, спокійного дня. Всього найкращого. Па-па-па-па.